Всім доброго дня! У нас нове постачання. Дуже класний автомобіль Jaguar XE 2016 року випуску з двигуном 3.0 на автоматі. Є передні та задні парктроніки, камера заднього огляду. Дуже гарний стан, дуже гарний автомобіль, круті диски. Перейдемо до салону. Шкіряний салон червоно-чорних кольорів. Третій підголівник, підлокітник з підстаканниками. Є безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, датчики світла, датчики дощу. Пробіг даної машини 70 тисяч кілометрів. Також є люк. Він відкривається. Великий екран мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп, шайба, електроручник, підлокітник. Також є проекція. Мультикермо. Все як треба. Придбати дану машину можете в компанії AUTOFOCUS за готівку, в кредит або лізинг. Також можливий тест-драйв, доставка в ваше місто, обмін. Ми знаходимося по адресі Оболонський проспект, 21Б, парковка Dreamberry.